Шановні громадяни України, я звертаюся до вас як народний депутат, обраний від 202 виборчого округу. І мій обов'язок не просто представляти людей в парламенті, а реально їх захищати. Я тут як людина, яка не забула, хто її сюди делегував. За час своєї каденції я не змінював політичної сили, я не змінював округу, я не зникав після виборів, а навпаки, залишався там, де потрібно бути депутатові, серед людей, на місці, у громадах. Основні принципи моєї роботи залишаються незмінними, а саме: бути публічним, відкритим до громади та людей, реагувати на запити не через засоби масової інформації, а в реальній роботі, пропонувати рішення, а не створювати проблем. Я неодноразово ініціював виділення коштів на ремонт та будівництво доріг, реконструкцію та будівництво об'єктів інфраструктури, забезпечення лікарень, шкіл та дитсадків, цільову підтримку гірських громад та сіл всього 202-го виборчого округу та багато інших питань, про які я регулярно звітую. Я також вважаю, що допомога Збройним силам України – це обов'язок, а не жест доброї волі. Тому я особисто долучаюся до багатьох поїздок, надаю сам волонтерську допомогу і також поїду на передову. Мною було надано техніку, генератори, обладнання, засоби індивідуального зв'язку, амуніцію та багато іншого. Допомога – це відповідальність. Довіра виборів – це не аванс, а щоденна перевірка. Я готовий продовжувати працювати в інтересах громади, бо 202 округ – це не тимчасове завдання, це моя щоденна відповідальність. І я несу її з повагою до людей, які довірили мені їх представляти. За ці роки ми багато зробили. Сотні мільйонів залучених коштів у дороги, школи, лікарні, збережені робочі місця, підтримки ФАПів, допомога громадам під час війни, конкретні законодавчі ініціативи, звернення та депутатські запити. Але головне, ми не втратили зв'язку. Я завжди поруч. В горах, в школах, біля амбулаторій, на місцях, на зустрічах, серед людей, а не в кабінетах. Сьогодні звертаюсь до кожного з вас, хто довірив мені голос, і тих, хто ще сумнівається. Я не обіцяю, але все, але гарантую, буду поруч, буду чесно, буду до кінця. Я не боюся відповідальності, я не тікаю від людей, я не змінив команду і не втік від роботи. Тому прошу вашої підтримки, не для себе, для ваших дітей, ваших громад, нашої спільної держави. Зараз хочу розповісти про деякі аспекти, які опрацював під час роботи на 202 окрузі. Тут я тримаю свідоцтво досягнень. Це в мене була зустріч з колективом та директоркою Брусницького опорного закладу. Зрозуміло, що НУШ вимагає створення нових правил ведення навчання, але це вже дійсно перебір, про що я зробив відповідне звернення, щоб відмінити Покладання на вчителів обов'язку вести таке свідоцтво. Тут потрібно розробити цілу стратегію або вводити окрему одиницю, яка має цим займатися, бо це має або психолог робити, або хтось дійсно цьому навчений. Не може вчитель самостійно визначити, чи критично системно мислить людина, чи діє творчо, чи виявляє ініціативу в процесі навчання, як людина керує емоціями, багато таких аспектів. Колишній наш табель на півсторінки зробився от такий буклет. Тому я звернувся в міністерство, щоб це або відмінити, бо зараз і так важко з вчителями зберегти робочі місця і таке велике навантаження за таку мінімальну зарплату їм давати. Тому я вдячний колективу та директору опорного закладу Гулі Ользі Кузьміні за працю та продуктивний діалог. Свої депутатські звернення та запит мною направлення очікую відповіді від міністерства. Також долучився підтримкою та привітав спортсменів Брусницької громади, які приїхали з чемпіонату України з панкратіону, греплінгу і бойового самбо, де спортсмени посіли перші та призові місця. Окрема вдячність тренеру Мангеру Андрію за його підхід до роботи, тренерську діяльність, громадську діяльність та підготовку даних спортсменів. Цього тижня також я вчергове долучився особистою допомогою як військовим безпосередньо з 202 округу, так і волонтерам, які здійснюють поїздки перед Великоднем на передову. Дякую за вашу працю. Я є з людьми і буду продовжувати допомагати особисто. 6 квітня на базі Путильського ліцею імені Юрія Федьковича за моєї підтримки відбувся волейбольний турнір, масштабний турнір з волейболу з нагоди Міжнародного дня спорту на благо миру та розвитку. Участь взяли 6 команд, а саме Путила, Путильська ДЮСШ, Петрівці, Петровецька ДЮСШ, Черешенька, Вижницька територіальна громада, Красноїльський ліцей, Верховинська територіальна громада, Берегомет і Мигов, Берегометська територіальна громада. Під час турніру вчергове долучився до ветеранських зборів на підтримку ЗСУ, які організовують Олександр Юрченко разом зі своєю дружиною Мариною, за що їм вдячний за їхню підтримку. Також під час турніру з гордістю привітав нашого чемпіона Гуцульського краю Микола Труфина, який також повернувся з чемпіонату України з гирьового спорту і пропагує спорт та здоровий спосіб життя і неодноразово займає призові місця у змаганнях. Під час відкриття нашого турніру вручив нагороди тренерам, ветеранам спорту, спортсменам, які допомагають розвивати спортивне життя округу. Хочу висловити вдячність організаторам, які долучилися до даного турніру, а саме директору Путильської ДЮСШ Світлані Ключан, тренеру з волейболу Путильська спортивна школа Анатолію Тодосійчуку, директору Путильського ліцею Олександру Михайлюку. Дякую за те, що долучилися і ми мали змогу разом провести такий масштабний турнір.
10 квітня я відвідав Іспанську гімназію Вижницької міської ради. Ця школа, як і багато інших шкіл, стикнулися з багатьма проблемами. Поспілкувався з вчителями, подивився їхні здобутки, а також проблемні ситуації, надав спортивний інвентар, і головною проблемою є добудова укриття для безпеки учнів, вчителів. Направив відповідні депутатські звернення та запити, очікую на координацію спільних дій для пошуку шляхів вирішення даної ситуації. Хочу подякувати директору гімназії Олегу Гавалашенку та вчителю фізичної культури Степану Жовнірчуку за те, що небайдуже ставляться до життя закладу, підтримують спортивне життя і розвивають правильне мислення, підхід дітей до безпеки навчання. Також на підтримку гірських громад Буковини Кабмін виділив майже 35 мільйонів гривень. Дотацію з державного бюджету отримують 4 громади 202 округу, зокрема Усть-Путильська територіальна громада, а саме 4,9 мільйона гривень, Конятинська територіальна громада 6 мільйонів гривень, Селятинська територіальна громада 8,3 мільйона гривень, Путильська територіальна громада 15 мільйонів гривень. Кошти безпосередньо направлені для забезпечення існування громади, але, як я неодноразово говорив, потрібний комплексний план державних та місцевих заходів, щоб в подальшому гірські громади не просто існували і виживали, а щоб мали чітку стратегію розвитку. Мною також вживаються заходи щодо відновлення Путильського району або внесення відповідних змін, які мають сприяти розвитку, а не деградації. Район знищили, лікарні знищили, хотіли закрити пологове відділення. Мистецькі та культурні заклади хотіли скоротити, малокомплектні школи хотіли закрити. Що ж відбувається? Люди, подивіться на це все і не дайте зробити з Путили просте село і без якихось жодних інфраструктурних об'єктів. Я в межах компетенції працюю над цими питаннями, а де ж інші? Хіба що інші чиновники місцеві не бачать те, що відбувається навкруги? І я надіюся, що люди об'єднаються і нам вдасться відновити справедливість і робити все для покращення життя на Путильщині і в загальному на 202 окрузі. Також є проблемне питання глобальне, це є міст у селі Глиниця, питання життєвої необхідності. Село Глиниця давно чекає на вирішення однієї з найбільших проблем – будівництво мосту через річку. Кожен день люди долають ці перепони і затримуються як і в часі, і так і в цьому страждає безпека мешканців. Це не просто інфраструктурний об'єкт, це питання життя та здоров'я.
Я обіцяю продовжити роботу над реалізацією цього важливого проекту. Це вимагає співпраці на всіх рівнях, від місцевих громад до державних структур. Якщо ви знаєте і слідкуєте за моєю діяльністю, мною було направлено депутатський запит. Я обов'язково опублікую інформацію, куди дівся старий міст, де демонтовані матеріали, хто відповідав, направив відповідне звернення, щоб були встановлені відповідними органами аудит коштів, а також щоб відповідні органи встановили причетних до такої непродуманої діяльності. І надіюся, що з перемогою, справедливим миром нам вдасться цей об'єкт добудувати спільними зусиллями. Кожному дякую за це, що підтримуєте, і мені вдається цей міст тримати на слуху, щоб за нього не забули. Ми повинні будувати сильну, незалежну, незламну Україну, не на словах, а на діях. За ці роки депутатської діяльності я пройшов із вами безліч випробувань, не з кабінету, а поруч, у лікарнях, на дорогах, на мітингах, у дворах і школах. І не раз залишався сам у полі бою, бо часто ті, хто мали бути з людьми, чиновники, керівники, депутати, ховаються, зникають, перекладають відповідальність. І тоді вирішите, що здається лише завдяки вашій підтримці. Саме ви тримали мене, як я тримався за кожного з вас. Дякую за довіру, але закликаю, робіть висновки. Пам'ятайте, хто був з вами в найтяжчі дні, не забувайте, хто просто мовчки спостерігав. Всі кажуть, риба гниє з голови, але, як показує практика, найбільша байдужість починається на місцях. Саме там, де рішення про закриття лікарні чи школи приймається тихо, без дискусій, без обговорень, там, де не шукають рішень, а просто закривають. Якщо щось не працює, треба не знищувати, а відновлювати, звільняти некомпетентних, шукати інвесторів, об'єднувати громаду та людей, а не закривати, не здавати, не мовчати. І добре, що громади почали боротися, бо не все вирішують там головний лікар чи директор, є влада, є НСЗУ, є міністерство, є депутати місцевих рад. Саме вони мають відповідати за розвиток, створювати робочі місця, дбати про лікарні, про дороги, про села і міста. Бо знаєте що, нам ворогів не треба, ми самі собі вороги, коли мовчимо, коли дозволяємо красти, знищувати і закривати. Настав час говорити правду і боротися разом. Продовжую свою депутатську діяльність, про що буду надалі звітувати. Слава Україні!